Тоні, що там таке?
Я не знаю. Але це не добре. Хлопці, збирайтесь.
Хто ви такі? Супергерої?
Ми прості хлопці, які люблять свій район.
Мені потрібні спритні хлопчики.
Оце буде прикол.
Ха-ха! Ти у дев'яностих заблукав! Кльовий ірокез!
Хто б казав, клоун?
Як тебе звати?
Кейсі Джонс.
Ви типу солодка парочка.
Чому ми не з черепашками? Цими скаженими підлітками не пропадеш!
Я його однією лівою.
А де раб?
Підлітки-мутанти Черепашки-ніндзя два.
А що, нормально?